Це найбільша кількість лосося в шаурмі. Беремо лавашичок, сметано-чесниковий соус, листя салату айсберг, помідорчики, огурчики, посолити, авокадо обов'язково, крем-чіз. І ось такий слабосолоний лосось. Дивіться, яка кількість. Так апетитно, а? Соус тартар. І заворачуємо. Відправляємо на мангальчик для скориночки. Ну що, подивимось, як вона в розрізі. Дивіться, як це красиво виглядає. Ось таку шаурму можна замовити і ви за номером телефону в шапці профілю. Дзвоніть.